До війни в Україні не те, щоб якийсь там сформований бренд був, а якісь, скоріше, асоціації.
Кличко, Шевченка
Жовто-блакитне серце.
і красиві жінки, все.
Маємо закріпити за собою сміливість.
У вас є 4 дні.
Як завод видавали креативні снаряди. Бабах, бах, бабах, бах.
З'явилася якась окрема культура рекламних кампаній для донатів.
Ми планували зібрати 50 мільйонів гривень, а зібрали 300 мільйонів.
Ми знайшли можливість рекламувати Україну.
В останній момент Оскарівський комітет забороняє нам це. Ми не пустимо вас в ефір.
В незрозумілій ситуації, коли все ніби рушиться, то найперша відповідь, що робити далі, робити те, що вмієш.